Христос Воскрес! В цей святковий день вітаю вас, дорогі прилучани і шановні гості нашого славного міста, з Великоднем, з тим величним таїнством Христового Воскресіння, з тою безмежною благодаттю прощення людських гріхів, з тою безмежною, всеохоплюючою Божою ласкою, яка зробила з нас, з християн, дітей Божих. Зичу, щоб Воскреслий Христос воскресив собою нас, вивів нас з того нашого повсякдення, дав нам силу перемогти гріховні нахили, дав нам силу вийти переможцями з гріхів, дав нам силу в щирості, в чистоті святкувати величне свято, розділяти радість, веселість Христового Воскресіння. Сьогодні, в цей величний, світлий Христовий день, зичу, щоб милостивий Господь дав нам бути добрими дітьми, дав нашій неньці Україні світлого майбутнього, керманичам держави лад, турботу про державу, щире плекання про Церкву Христову, любов до ближніх і плекання про нас, українців. Нам, християнам, щирого сповідування віри Христової, радісного возгласу «Христос воскрес, воістину воскрес!» І щоб той виклик, той виголос був не лише устами, а був серцем, щоб він поринав з нашого нутра, собою освячуючи, виправляючи, становлячи кожного з нас на дорогу правди, на дорогу спасіння, на дорогу доброго християнина. Ще раз вас, вашу сім'ю, вашу родину і нашу цілу Україну з святом. Христос воскрес! Воістину воскрес!